У Рівному ще два бізнеси стали частиною ініціативи «Рух без бар'єрів». «Нова пошта», мережа магазинів «Аврора» та Рівненська міська рада підписали меморандум про партнерство. У межах договору планується спільна робота над удосконаленням доступності закладів, що підвищить мобільність людей з інвалідністю та полегшить доступ до соціальних, адміністративних і торговельних послуг.
У нас є чотири об'єкта. Два об'єкти знаходяться біля університету водного господарства. Це два об'єкти. Один об'єкт знаходиться міської ради, міської поліклініки, і один об'єкт знаходиться в центрі міста напроти ЦУМа. Це чотири йдуть по руху. Ми їх вже зараз зробимо повністю інклюзивними, а до кінця року ми зробимо ще 34 наших об'єкти інклюзивними в місті Рівному. Недавно ми також подали 4 об'єкти в Костополі, ну і так буде по всьому регіону.
Наразі в обласному центрі працює 15 магазинів мережі «Аврора». 4 з них увійшли до першої черги маршруту безбар'єрності. Там вже демонтували поріг, зробили пандус та встановили тактильну плитку відповідно до сучасних норм.
Оскільки такий проект передбачає організацію пішохідних шляхів і транспортної інфраструктури, і, зокрема, нашу частку, це наші об'єкти, адже ми прагнемо, щоб наші магазини завжди були зручними. Тому такий комплексний підхід нам дуже імпонує, і Рівне – це вже сьоме місто, з яким ми підписали меморандум, тому я думаю, що ми будемо точно успішними під час його реалізації.
У міській раді зазначають, подібні проекти дозволяють підвищити комфорт пересування для маломобільних груп населення та створюють умови для розвитку інклюзивного середовища в місті.
Приємно чути, що не тільки, наприклад, в місті Рівному, а по всій Україні. Тому це максимально приближує наших людей, збільшує кількість для них покупців, так само чи клієнтів, але в свою чергу маємо чітко розуміти, що це є сьогодення, ми маємо розуміти, що це для наших героїв, так само наших людей з інвалідністю, це і мами з дітками, ті люди безпосередньо, це поважного віку, які мають заходити, отримати послугу і розуміти, що за них дбають так само і так само їх цінують.
Це партнерство є частиною флагманського проекту «Рух без бар'єрів», який реалізується відповідно до національної стратегії зі створення доступного простору. Рівне – одне із 15 міст України, де втілюють цю ініціативу. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.